Слава Україні! Шановні волонтери і небайдужі громадяни! Ми, військовослужбовці десантно-штурмових військ, в цей непростий час звертаємось до вас із проханням про допомогу. Незабаром ми знову вирушаємо на передові позиції для виконання завдань захисту нашої держави. І нам потрібна сучасна автомобільна техніка. Мобільність – це те, що дозволяє нам нищити ворога, незважаючи на перевагу противника у артилерії. Автомобіль не тільки дозволяє нам швидко пересуватись по полю бою, а ще й рятує життя наших воїнів. Ми гарантуємо, що ваша допомога буде використана максимально ефективно. Докладемо спільних зусиль для здобуття перемоги. Смерть ворогам!
Всім привіт! Я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. А ще хочу подякувати, тому що за моєю спиною стоїть автомобіль, на який ми з вами зібрали. Якщо вам цікаво, скільки коштує, скільки по часу займає, щоб підготувати автомобіль на передову, то це відео для вас. Але перед початком перегляду підпишись, обов'язково напиши коментар, і я сподіваюся, ви в безпеці. Приємного перегляду. Ось така сума зібрана на монобанку на банці, тому хочу подякувати кожному з вас. Ви реально молодці. І це все завдяки вам. Тому банку розбиваю. Також відразу 133 тисячі гривень хочу перевести за автомобіль Вадиму. Давайте спробуємо спочатку 33 тисячі. Зараз наберу, дізнаюся, чи прийшло, а потім відправлю залишок 100 тисяч гривень. 33 тисячі гривень закинуто, залишок сотка. Два рази скину по 50. Така велика сума грошей, не хочеться скинути на якийсь інший номер карти. Тому два рази по 50 закидаю. Реально, щоб не ви, не було би змоги придбати цей автомобіль. Я сподіваюся, цей автомобіль буде виконувати бойові завдання та дуже допомагати нашим військовослужбовцям. І дякую за те, що надають нам відносно тихе, спокійне життя. Реально, вони дуже молодці. Тому це найменше, що ми можемо зробити. Ось, 133 тисячі гривень я перевів і залишок 870 гривень. Тому поїхали далі робити автомобіль. Сьогодні 2 лютого, тільки що набрали, сказали, що автомобіль вже в Житомирі, тому їдемо його дивитися. А ви разом з нами. Полетіли. Машина завелась.
Где тут ручник?
Ручник за руля. Под рулем слева.
Под рулем слева. Ёбаный.
Так, музичка щось не грає, тут CD-плеєр.
Хорошо, значит, это был не ручник. А как снять с ручника, блядь? Вверх-вниз, да, кнопка?
Да.
Нет, это был ручник.
Ого. Нормальна тут система.
Сейчас территория выйдет.
Як твоє враження?
Очень непривычно. <laughs> После автомата, еще и праворульная.
Кирил ще не відчуває габаритів і виходить, що моя сторона буває їде по встречці і мені чуть стрьомно.
Хуй встречки.
Реально.
<laughs> Сейчас дадим еще раз.
Та ні, ми вже будемо, коротше, ставити автомобіль. На перший погляд, реально достойна машина, але завтра будуть дивитися.
Ездить можно. Вартує своїх грошей.
Да, завтра будуть дивитися спеціалісти і вони вже приймуть рішення. Звичайно ж, я хотів зразу показати автомобіль на сервісі, але хочу показати те, що завжди, коли забираєш автомобіль, тут вже немає палива, тому вирішив заправитись на 1000 гривень. Заправляюся і їду на сервіс. Так, наше авто вже на сервісі. Тому передаю ключі спеціалісту та чекаю те, що вони нам скажуть. На днях мені подзвонили з сервіса, сказали, що на цей автомобіль Ford дуже тяжко знайти деталі. Треба замінити шарові, напів ось праву, повністю в зборі пильники, і що в інтернеті дуже тяжко знайти. Тому продавець машини Вадим, в нього ще є такий автомобіль, він погодився зняти з іншої, тому ми прийняли з військовослужбовцями саме брати цей варіант, а не чекати ще 2 тижні, і робити автомобіль. Пройшло декілька днів, сьогодні понеділок, 6 лютого, і вже я замовив масла фільтра, мені обійшлося 200 гривень. Також сьогодні замовляю шарові, чекаю їх. І от приїхав за напів ось. Також заберу і завезу на сервіс. І вже завтра почнуть готувати автомобіль. Я сподіваюся, що це займе там день-два, я вже його заберу. Також я домовився за фарбування його. Заберу, пофарбую і передам нашим військовим. Всім гарного дня. Ви ж дивитесь це відео. І також хочу подякувати людям. Як ви знаєте, грошей вже немає. Збір ми ж зробили тільки на автомобіль, але знаходяться люди, дякуючи вам, вони оплачують ці всі затрати. Ось автомобіль також робиться. Хотіли звідси знімати, але вона ще в гіршому стані, ніж у нас. Тому Ваня мені надав нову полуось.
І зараз їду на сервіс її віддавати. Мені перетелефонували з приводу деталей, сказали, будуть через 3 дні. Тому я вирішив зараз завести автомобіль на фарбування. Він пофарбується, щоб не втрачати цих 3 дні, щоб він буде тут просто стояти. Тому пофарбую і обратно його привезу сюди на сервіс, і хай вже роблять. Полетіли.
Автомобіль забрав, зараз ви його не впізнаєте.
Сьогодні 10 лютого і Російська Федерація нанесла масовий ракетний удар по території України. Тому не зміг забрати вчасно деталі, тому що була закрита почта. І хочу сказати вам те, що оцей автомобіль – це все завдяки вам. Я хочу подякувати кожному, хто донатив, робив репости, а також паблікам нашим житомирським, які завжди підтримують нас, це Житомир Оператив та ПЖ Житомир. Всім дякую. І зараз от приїхав, заберу детальки і на сервіс. Знову тривога, тому деталі не забрали. І хочу сказати, що наші сусіди не дають нам спокою нормально жити. Тому продовжуємо допомагати, а я їду далі по своїм справам. Приїхав, забрав ще деякі деталі. Дякую Вані за те, що надав безкоштовно. Машина з фарбування зі мною. Зараз вже везу на сервіс і залишаю, і будуть робити автомобіль. Бачите, за моєю спиною ще такі робляться автомобілі. Їх дуже багато. Полетіли. Масла фільтра забрав, а ми їдемо далі робити наш автомобіль. За моєю спиною ви бачите автомобіль. Знову подзвонили, що не вистачає деяких деталей, тому зараз буду шукати. І кожного дня їжджу на сервіс, то завожу масло, фільтра, то якісь ще інші деталі. І зараз візьмемо коментарі у майстера. Ром, розкажи, що не так, що так.
Так, у нас на машині згнила полуось повністю. Машина корозією побита. Замінюємо дві шарових опори. Колодки обслуговуємо, щоб ходили гарненько. І міняємо тяги з втулками стабілізатора. В принципі, буде це. Буде тачка огонь. Масла, фільтра поміняємо, обслужимо.
А що там з приводу деталі? Вона не підходить?
Це нова на піввісь. Вона виходить якби розрахована на ліву сторону. Тут, бачиш, є
А в нас справа, да?
шліцева частина на полуосі, а нам потрібно.
Щоб шліцева частина входила туди. Тобто на піввісь. Це її дуже трохи вже занесли.
Ну, а взагалі так, якщо
А, ось вона.
обслужимо автомобіль.
Отаким чином вона. Ось. Отаке отличие.
Обслужимо, їздити буде?
Буде. Буде.
Окей, а ми їдемо, коротше, за деталями і покажемо, що далі буде. Сьогодні 14 лютого, вівторок. Вчора деталі я не забрав, тому що вони ще не прийшли. І ось такою бандою ми їдемо забирати деталі і вже завеземо їх на сервіс. І я вже сподіваюся, день-два забираємо автомобіль, приїжджають військові, ми віддаємо, робимо відеозвіт для вас, кажемо вам всім дякую. І цей автомобіль вже буде виконувати бойові завдання. Ось і все, забираю автомобіль з сервіса. Вийшло обслуговування 5 тисяч гривень. Дякую всім, хто долучається. До речі, дякую Інна за те, що закинула 2000 гривень, щоб я забрав цього красуна. До речі, Інна проводить благодійні тренування. Приходьте і потім забираємо ось такі бандери автомобілі. Сьогодні 15 число, приїхав, щоб майстер оглянув автомобіль, де його підлатати. Зараз дивимось, приймаємо рішення. Майстер каже, те, що в них проблема взаді, а не спереду. Спереду автомобіль, да, він є ржавий, але рама ціла.
Ну, тут тебе так само трошки ржавчина, але вона ціла. Ось, бачиш?
Зараз я.
Ось вона ржава, але вона ціла.
Все живе, да?
Да.
Тому бачите, як. Їдьте до спеціалістів, і спеціалісти реально скажуть, що машина нормальна. Тому що мені спочатку сказали, що автомобіль не дуже, треба його варити.
Дивись, ось, наприклад. Лізе корозія. Ну, дирки ж нема. Так само і там на рамі. Коли просто корозія, воно буде такими пухирями, краска облазити. Воно ж живе. Дірок же ж немає. Так само і там, що спереду, що ззаду.
Добре, що мені порекомендували люди майстера, які вже робили автомобілі такі, і коротше, у нас з автомобілем порядок. По полям
Цей автомобіль в прекрасному стані. Я готував набагато гірші автомобілі, а цей в ідеальному стані. Готов до бою.
все, тому все. Залишається купити там продукти, амуніції і передаємо.
Записав історію в Інстаграм з приводу те, що військові попросили солодкого, енергетики, і багато людей телефонує, пише, що саме придбати і куди підвезти. Тому хочу показати вам цих людей. І також є ті, які я виставив карту, які скидують кошти на карту. Всім дякую, полетіли за солодким. Перші хлопці привезли смаколики. Все на базі, дякую. Все доїде. Полетіли.
Ми приїхали в метро докупити, загрузити машину солодким для військових, тому що коли люди переживають стресові ситуації, їм хочеться солодкого. Тому також доєднуйтесь до допомоги.
Ось Віталік і Богдан також придбали солодощі для військовослужбовців. Зустрілися в метро. Так що зараз грузимо в машинку і завтра все передамо. Також написали з приводу допомоги Діма з Юлією, допомагають нашим захисникам.
Будь ласка, всі долучайтесь, хто може, хто чим може. Ми просто вимушені це робити.
Тому долучайтесь до допомоги. Ми полетіли. Доброго дня. Так, ще Саньок підвозить допомогу. До речі, приходьте в ірландський паб на благодійні концерти. От з цих концертів виходить допомога нашим військовим. Це правильно?
Да, вірно, вірно. Вірно.
Тільки що знову набрали, сказали, щоб я під'їхав на метро. Там люди скинули з коштами і хочуть придбати продукти харчування для наших військових. Тому поїхали. Вже в метро вибираємо. Скажи ну пару слів для преси. Як ти проводиш благодійні лотерейки, як тенденція.
Потрібно до. Ну, раніше проводили лотерейки, зараз просто написала друзям, які за 2 години 4 тисячі гривень майже зібрали, тому от смакота нашим хлопчикам, долучайтеся, їм буде приємно. Ну, ми вже вийшли з метро, маємо більше, ніж на 4 тисячі ось таких смаколиків, які завтра поїдуть до наших хлопців. Особливо подяка ще раз Space Hub, які надали більше, ніж половину цієї суми. Так що наступного разу долучайтеся, вам теж буде приємно бути в нашому відеозвіті.
Ми же з вами пусту машину не можемо відправити, тому загрузили повністю смаколиками, водою, енергетиками. Пригощайтесь і дивіться далі відео. Цей день настав, сьогодні 16 лютого, якщо не помиляюсь. Передаємо автомобіль для наших військовослужбовців.
Велике дякую всім, хто залучився до збору машини. Машина буде виконувати завдання за призначенням. Всім велике дякую, слава Україні!
Героям слава!